Нагадаю, що в центрі уваги світових ЗМІ напередодні були е, Трамп і Путін, їх зустріч, розмова. А вже сьогодні в центрі уваги народних депутатів і, зокрема, протягом всього тижня була соціальна адаптація. Питання по цій темі – адаптація ветеранів, житлова політика та підтримка малого бізнесу. В Верховній Раді, зокрема, розглядають законодавчі ініціативи, які мають спростити працевлаштування учасників бойових дій, зокрема завдяки державним доплатам і компенсаціям. Також парламентарі готуються остаточно скасувати застарілий радянський житловий кодекс та ухвалили, ухвалити в подальшому новий закон, що визначить основу сучасної житлової політики.
Як учасникам бойових дій знайти роботу після повернення з війни? Нові механізми працевлаштування пропонують парламентарі. Що прийде на зміну застарілому радянському житловому кодексу? Народні депутати готуються остаточно ухвалити закон про основні засади житлової політики. Яким чином держава буде створювати конкурентне середовище для фермерів і крафтових виробників? У Верховній Раді збираються оновити підхід до державної підтримки малого та середнього агробізнесу. Які зміни чекають на вітчизняну систему освіти? Мобільний застосунок «Мрія» можуть закріпити на законодавчому рівні. Спростити працевлаштування учасників бойових дій після демобілізації пропонують народні депутати. Згідно з законодавчою ініціативою, держава субсидуватиме частину зарплати ветеранів у разі їхнього працевлаштування терміном до двох років. Запровадження такого механізму сприятиме зменшенню розриву між рівнем грошового забезпечення у секторі безпеки і оборони та заробітною платою в цивільному секторі. Законопроєкт також передбачає надання ветеранам пріоритетного права на заняття посад у державній службі та органах місцевого самоврядування у разі рівних результатів конкурсного відбору. Крім цього, народні депутати пропонують запровадити компенсаційну щомісячну стипендію за втрачений дохід. Особлива увага надаватиметься людям з інвалідністю внаслідок війни та тим, хто нагороджений хрестом бойових заслуг.
Ми пропонуємо, щоб держава, як державний бюджет, доплачував ветеранам за працю в перший і другий роки їхнього працевлаштування. Зокрема, в приватному бізнесі до десяти тисяч гривень, в органах місцевого самоврядування до двадцяти тисяч гривень, а в органах центральної виконавчої влади до тридцяти тисяч гривень. Проте це тільки перший крок. Фінансовий стимул – це один із стимулів для того, щоб людина повернулась до нормального життя.
Виплати буде здійснювати пенсійний фонд автоматично, без зайвої бюрократії для роботодавців. Фактично ми обираємо шлях мотивації, а не примусу. І це про реальні можливості для ветеранів та ветеранок. І про те, щоб адаптація після фронту була максимально швидкою, а головне – справедливою.
Основне завдання держави – це працевлаштувати учасників бойових дій, ветеранів, які звільнилися зі служби. Бо вони хочуть, більшість з них Хоче все-таки бути корисним для держави, для своєї родини і е, продовжувати уже захищати державу на економічному фронті.
Треба соціалізовувати ветеранів. Погоджуюся з тим, що ті підприємства, які будуть набирати ветеранів через центр зайнятості, будуть можуть отримувати державну підтримку, і це теж обговорюється, що держава може надавати підтримку ветеранам у сплаті Є С В, а також у компенсації за перших півроку працевлаштування підприємцю за п'ятдесят відсотків заробітної плати ветеранів.
Визнати на законодавчому рівні питання національної пам'яті, мови та культури частиною нацбезпеки та стратегічних інтересів держави пропонують у парламентському комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Шановні колеги, переходимо до голосування.
Відповідним законопроєктом вперше офіційно запроваджуються такі поняття, як національна пам'ять, історична антиукраїнська пропаганда, злочини проти українського народу, місця пам'яті українського народу.
Основу доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту реєстраційний номер тринадцять двісті сімдесят.
Також народні депутати хочуть посилити статус Українського інституту національної пам'яті.
Готові голосувати?
Його планують зробити центральним органом виконавчої влади, діяльність якого координуватиме Кабмін.
Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Шановні колеги, наступний законопроект п'ятдесят Комітету.
Парламентарі переконані, що ухвалення закону стане основою формування державної політики національної пам'яті, збереження історії та розвитку патріотичної освіти.
Дякую за роботу. Ми повинні приймати. Раді ми домовилися без обговорення, тому я одразу ставлю пропозицію.
Важливою інновацією цього законопроекту є те, що саме Інститут національної пам'яті має бути тією інституцією, яка стане промоутором і, власне, буде формувати ті головні магістральні напрямки у цій роботі.
Правки передбачають долучення до державної політики національної пам'яті інших центральних органів виконавчої влади, включно з е, органами місцевого самоврядування, передбачено формування програм відновлення і збереження національної пам'яті і на місцевому рівні.
В Україні понад шістсот тисяч осіб стоять у чергах на житло, майже п'ять мільйонів В П О, які втратили домівки внаслідок війни. Аби вирішити цю проблему, народні депутати готуються остаточно ухвалити закон про основні засади житлової політики. Зі слів голови парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олени Шуляк, буде скасовано застарілий радянський житловий кодекс. Ухвалення законопроєкту – вимоги європейських партнерів України в рамках Ukraine Facility. Від цього напряму залежить надходження сотень мільйонів євро до державного бюджету. Всі процеси, які пов'язані з житловою політикою, будуть обов'язково цифровізовані, наголосила Олена Шуляк.
Вся інформація про житловий фонд, державний, приватний, муніципальний, інформація про різні програми, такі як єОселя, єВідновлення, про інші регіональні або локальні іпотечні програми, інформація про те, як держава може ще допомагати, через які механізми може допомагати людям, інформація про соціальне житло, про службове житло, це все буде цифровізовано.
В Україні хочуть запровадити нові правила для будівельних компаній та ввести гарантійний строк для кожної новобудови. Відповідний урядовий проєкт закону зареєстрований у парламенті. Документ вносить відповідні зміни до статті Цивільного кодексу України. За якість робіт і конструкцій відповідатиме підрядник. Він зобов'язаний буде усунути приховані дефекти, які впродовж десяти років може виявити власник помешкання. Відповідальність за якість об'єкта нестиме також замовник або його правонаступник, якщо він не зможе довести, що дефекти з'явилися не з його вини. Такі будівельні гарантії діятимуть, якщо договором не прописані інші умови. Щоправда, ці вимоги не поширюватимуться на прості об'єкти, що зведені за будівельним паспортом або господарським способом, кажуть народні депутати. Вони переконані, що законопроєкт посилить захист прав власників житла та підвищить якість будівництва в Україні. Оновити підходи до державної підтримки малого та середнього агробізнесу пропонують народні депутати. Йдеться про створення конкурентного середовища для українських фермерів і крафтових виробників. Профільний парламентський комітет рекомендує ухвалити за основу законопроєкт, спрямований на підтримку виробників сільськогосподарської продукції, зокрема органічної та ремісничої. У документі пропонується, щоб у супермаркетах щонайменше десять відсотків торговельних площ були відведені під продукцію місцевих виробників. Окремо йдеться про зміну системи розрахунків. Замість нинішніх дев'яноста - ста двадцяти днів оплата має здійснюватися протягом десяти-двадцяти днів після постачання товару. За задумом авторів законопроєкту, це дозволить зміцнити внутрішнє виробництво та спростить вихід українських товарів на ринки Європейського Союзу.
При розгляді бюджету на двадцять шостий рік будемо обов'язково вимагати, а, давати пропозиції, щоб була підтримка малих, середніх фермерів. Хто займається тваринницькими комплексами, хто сьогодні працює на деокупованих територіях на лінії фронту, кому найважче, хто втратив весь врожай через війну та посуху в цьому році.
Освітній додаток «Мрія» народні депутати хочуть закріпити на законодавчому рівні. Завдяки цьому застосунку учні, батьки і вчителі матимуть зручний доступ до навчальних ресурсів, електронних документів та засобів комунікації, наголосив голова парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Він нагадав, що «Мрія» складається з веб-порталу та мобільного додатку. Народні депутати хочуть перетворити цей ресурс у повноцінну державну освітню систему. За словами Сергія Бабака, ухвалення відповідного закону також унормує обробку персональних даних у державних освітніх системах та врегулює використання електронних документів в галузі освіти.
Це насправді дуже корисний інструмент для здобувачів освіти, бо вони матимуть доступ до всіх цифрових ресурсів, які створювала держава, починаючи від підручників, закінчуючи системами звітності, там будуть електронні щоденники, все інше. Тобто зараз «Мрія» дуже активно розвивається, але це ще й дуже важливий механізм для спрощення життя вчителям, тому що він сильно зменшує бюрократію, звітність, яка буде в автоматичному режимі.
Змінити підхід до підготовки спортсменів національних збірних. Вперше на рівні закону пропонується офіційно закріпити науковий супровід у спорті. Йдеться про дослідження, тестування, аналіз, рекомендації фахівців, які допомагають спортсменам досягти високих результатів. Окрему увагу в законопроєкті народні депутати приділяють якісному відновленню атлетів національних збірних. Парламентарі наголошують, що наукове забезпечення підготовки спортсменів визначає їх конкурентоздатність під час престижних міжнародних змагань, що є фактором національного престижу держави.
Мій особистий тренер, він мав це розуміння і знав, що е, наукова складова в підготовці е, збірної по греко-римській боротьбі, вона е, суттєво може повпливати на кінцевий результат. Тому ми кожного разу з Олімпійських ігор останні е, три цикли привозимо медалі. Е, тому що тренування тренуваннями, а науково-методичне забезпечення, рекомендації з приводу того, яким чином харчуватися, що використовувати для поліпшення своїх результатів, які е, наукові тенденції, які е, можна використовувати засоби для покращення своїх результатів і яким чином це робити. Тобто ми це все е, впроваджували в свою підготовку.
Зареєстрований важливий законопроект для нашого спорту. Його мета – посилити наукове та методичне забезпечення у сфері фізичної культури та спорту. І це означає, що наші спортсмени отримають сучасні методики підготовки, доступи до передових досліджень, технологій та спортивної медицини. Це про точні тренувальні плани, відновлення після навантаження і використання міжнародного досвіду.